О, Господи. Привіт, я Айра, художниця-самоучка. А це свідок моїх злетів і падінь родом з дитинства. Іншими словами, папка з дитячими малюнками. І зараз ми це разом будемо дивитися і вмирати від крінжі. Я пам'ятаю, що в цій папці накидані речі ще з мого десятирічного віку, але тут також є роботи підліткового віку, щось там з університету, навіть якісь повноцінки, які не влазили у скетчбук, і я їх просто закидала сюди. Але ми почнемо з... Почнемо ми з найсоковитішого. Але яка структура в цій папці? Я зроблю так, я дуже давно не переглядала, що тут взагалі є, і е, тому <laughs> буду просто витягувати, зараз витягну щось рандомне і на це зреагую. Я, я не впевнена, як роблять відео такого формату. А як його не порвати так, боже? Сила тяжіння. Помилуй. Збав. О! Там видно. Тут сказано, що це два... це дванадцять і підпис, чи це дванадцять років? Я думаю, це дванадцять і підпис вчительки, бо я пам'ятаю, що це було зроблене в школі на уроці малювання. І це була середня школа, можливо, клас шостий чи сьомий, тут немає жодних даних. Шкода, документація не повна. Ну, це доволі майстерно виконаний пейзаж, ластівчине гніздо, дуже виразні силуети гірські, майстерно пропрацьована світлотінь. Дуже об'ємний і правильно побудований замок, я вважаю. А по тому, як малювати море і хвилі, я просто зобов'язана робити тут тюторіали і брати за це дуже багато грошей. Сарказм. І, ну, окей, <laughs> окей, я <laughs> не, не, не дуже погано, як на той вік. Зараз не краще. Добре, нохмаль. У, там альбомчик якийсь є. Ну.
Ує! Ой, я зруйнувала структуру. Це точно сторінка якогось комікса, який я малювала. І воно було складено до... до, до, до а, там було складено все правильно. А тепер шукайте, боже, мені перебирати цю папку доведеться. Ні, не хочу. Це, це з коміксу. <laughs> Ні разу не, ні разу не Наруто. <laughs> Ем, максимально оригінальна фентезі задумка. Не натхненна жодним аніме про ніндзя. М-м-м. А ну, альбом. Іди сюди. Це не... Це комікси! Комікси! <laughs> Вам там видно. Що ти таке? Що? Почекайте. Пальма яка охуєнна. У, спецефекти. В манзі рух показано, як... О, Боже. О. Зауважте, перш ніж ви будете писати мої підбадьорливі коментарі, якщо вам захочеться, це не відео селф-хейту. Це не якась супер-мега критика десяти-двадцятирічної, двадцяти, дванадцятирічної мене. Я е, люблю дитинку, яка оце все малювала. Зрештою, ми не можемо навчитися чогось без е, того, що ми починаємо з дна. Люди вийшли з води, ну, типу, як дід риба виплив, ну, коротше. І, <laughs> але, але оце, оце щось, вона біжить, вона біжить. Там, там нормально видно, олівець. Так, добре. Комікс. Твій час ще не настав. Це геніальне творіння. Тебе світ не зрозуміє. Так, у, у нас є тут муха. A fly. Муха. Це теж дванадцять балів. Ну, а, а, а ви що, поставили менше? Можна поставити всі сто двадцять, я вважаю. Це Чіка Бамбіна, я вважаю.
Що? Я навіть не знаю, що тут краще, зафарбовування чи пропорції, але... Татусю, з днем народження! <laughs> О, ні! А, це горобчик. Я думала, там портрет тата буде. <laughs> Є у мене один такий екземпляр. А, оце, до речі, було в мене таке хобі в дитинстві. У мене було дуже багато енциклопедій, в тому числі про тварин, і в якийсь момент мені дуже в прикол стало змальовувати тварин різних. Непогане хобі, я вважаю. Е, щось зламане і страшне, і написано «кішка». <laughs> Це щоб ви не переплутали з чимось іншим, бо я б не впізнала. Е, Г. І Ярославівна, десять років. А що означає Х? Х, типу хую. <laughs> Ні. Може, це Х, типу, як десять римське? Ну, я, типу, мала шарила, я просто генійка була. Oh, yes. Метелик, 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 метелик. Це так, щоб той е, теж Х, Г і я десять років. Що за Х? Блін, мала я, як я це зашифровувала? Що це означає? Може, це сигнали від маленької мене десять років, може, я щось знала, може, я посилаю в майбутнє собі якісь знаки стосовно апокаліпсису, чи не знаю, як заробити мільйон гривень. Тяжко. Снігур. О, ні. Погляньте, що з нею? Це... Та, та пропорції божественні, вона що так дивиться і така... Страшна сила мистецтва. Мурка. <laughs> Пише Мурка. Я. І геніальна хата. Мурка, до речі, була моя кицька з дитинства. Вона прожила десь вісімнадцять років, але моїх, моїх років десь дванадцять вона була з нами. дванадцять, тринадцять, чи що, щось, щось таке. Горобець. Капітан. Дельфін. <laughs> Підписи дельфін. Оце, а ну, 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 ну. Ілляшко Носий... А, пляшконосий дельфін. Оце я експлорер, розумієте? Пляшконосий дельфін. Ропуха. Четвертий Б білий. Четвертий Б білий. Ропуха. Г і я. Чотири роки. Вау. Oh, wow, landscape. What a landscape. Ну, до речі, як ем, такий, ем, можливо, тут є певний вилив емоцій. Тобто ми бачимо розділення берегів, тече якась річка, яка однозначно означає якийсь, напевно, життєвий період, який став переломним, бо, бачите, ось цей берег, який позначає минуле, цей берег, який позначає сучасне, але, як ми бачимо, всюди є і темніші кольори, і світліші кольори зеленого, бо дуже часто нам здається, що після деяких періодів переломних начебто все змінилося, бо ми люди любимо так думати, ми любимо думати такими етапами, але насправді життя, воно таке, як і було, таке лишається з плюсами, мінусами, і тільки усвідомивши це, ми зможемо побачити отакий чудовий схід сонця і багато можливостей, які нас оточують в будь-який момент нашого життя. Магістр з філології, ні? <laughs> Е, Ромашка, конвалія, подорожник, лілія, соня, сонячник, кактус, сонячник, конвалія, тупо срака якась конвалії, подорожник, сильно. Абстракція, оце сила, оце міць. І бачите, все одно чорні кольори, бо ну, життя таке воно. Україна. <laughs> Білочка. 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 Якби ти була в так... О, це навіть дев'ять років. Поло... Білочка в пейзажі. Жі... Жи... В пейзажі. Білочка в пейзажі. Ви зрозуміли? Оце цей masterpiece називається «Білочка в пейзажі». Курча в пейзажі. А це біле. О, тут ще щось написано зараз. Почекайте, спочатку насолоджуємося візуалом. А тепер переходимо до текстової частини. Це бабусі! Білочка музика. Білочка музика. Люба бабусю, тебе я вітаю. Здоров'я, злагоди тобі я бажаю. Бажаю. Люба бабусю, ти одна з трьох найкращих. Ти ще не старенька, моя ти рідненька. Піїтка росла, розумієте? Піїтка.
Ух! Фарба, не падай! Аж фарба засоромилася від цієї крінжі і впала. Фарба, до речі, червона. О, зараз, зараз, зараз. А зараз щоразу, коли я бачитиму щось максимально крінжове, я буду наносити собі смужку червоної фарби акрилової на щоку. Інтерактив. Так, пройдімося ще одним альбомчиком. Це альбом взагалі? Ано, ано. О, це клас четвертий, і це з художньої студії. О, пам'ятаю, як мене вчили малювати цю плетену косичку і <laughs> правильно штрихувати. Не навчили, до речі. Ця студія, це був той ще прикол. Дуже мені подобалось, коли за мене малювали, якщо я щось не могла зробити, замість того, щоб нормально пояснити. Ну таке, знайомі горобці, напевно, я сама в себе перемальовувала <laughs> потім на подарунок татові. Але розумно. О, ця штука, до речі, щось таке прикольне, я вважаю, бо, ну, воно colorful таке. <laughs> Тут, до речі, дуже класна річ. Я пам'ятаю, як мені сказала вчителька на гуртку, що олівці, якими ми користувалися, Марко, до речі, вони добре одне на одне накладаються. Я це зрозуміла максимально буквально. Я зробила тут, як бачите, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже такий насичений шар темного. Тиснула я, звичайно, теж одразу так, щоб добряче. І потім пробувала щось накласти інший колір, як ви, як ви бачите. Але, ну, накладання олівців не так працює, нашарування. Я така, ну, маємо, що маємо. О, зараз я вам покажу, як у мене з фарбами не, не ок ще від початку ці плямочки. Ну, я вважаю, це... А як мені гортати далі? Гірше їм не стане. О! А тут, до речі, з фарбами може бути. Особливо оцей маленький табурет, кріселко малесеньке. Тут з детальками все. Але я пам'ятаю, як я з цим кохалася малюнком дуже-дуже й довго. Ну, не подобається мені таке, не подобається. Але добре. Ой, це сорок гривень. <laughs> Дракон за сорок гривень. Що тут?
Табріс, ангел вільної волі. Це або кінець середньої школи, або початок старшої. Або там була моя ангельсько-демонська задумка. У... <clears throat> Обожнюю. Так. Ой, це малюнок не мій, це малюнок, який робив мій брат Тарас. <laughs> Я вважаю, що в нього прекрасний стиль. Він це просто з голови їбоша такі речі. Офігенно. Так. Ну. Уа, уа, уа. Чук. Так, зроблю зараз ще кілька таких чик висувань всліпу. Висування всліпу. Побачите це перші, ніж я, прикиньте. Просто дівчинка, персонажка, яка нічого не... Ну таке. А що випало? Випала якась залупа. Ой, карточки з персонажем. Але це не весело, це вже якісь мої... Це якась середня школа, старша, ближче до старшої, якісь... Боже, карточки з персонажів. Ну, в мене їх було як гівна цих персонажів, і історій, і світів, і оце сиділа, щось вигадувала, перевигадувала. Ой, боже мій, куди воно? І добре, якби сиділа, вигадувала, я ж це писала, я писала історії, в мене купа файлів, це купа розділів, купа херні, одна навіть завершена книжка фентезійна. Щоб оце зараз сидіти і відео на YouTube знімати, та? одинадцять років, це така хуйня. Ну тут вийнялось щось. Та стій ти.
Ну окей, це не крінжово, це просто погано. Ой, вітраж навіть непогано, який гуаш, ой, сила. Це прям ніхіра собі. Ще тут я пам'ятаю, це мені вчителька допомогла, а це я наче сама робила нормально, теж якісь одинадцять років, чи скільки воно було. <laughs> Це вже, це вже таке. О, десять років. <laughs> Лек, назва роботи, поняли? Всі геніальні роботи мають е, геніальні назви. Ой, це я робила історію про якусь дівчинку в селі, її бабусю, яка її вчила традиціям, і як, типу, мотанку робити, і про те, що мотанка зараз як берегиня сім'ї. Тут непогана задумка, як на середню школу. Типу, є певна якась історія, якась, не знаю, думка вкладена, і традиції, і все. Ну, ну непогано, непогано. О! А це я малювала отаку штуку, бо я займалася капоейрою. Взагалі-то це спочатку займався мій бро малий, і я щось дивилася, мені було прикольно, потім я вирішила намалювати емблему клубу, і мама показала це тренеру, і щось потім якось туди-сюди я почала ходити, і мені дуже заходило, обожнюю капоейра. Ой, бля, а це, ого, your fan Ira Горщар from Ukraine. Ну і що я тут написала? І що Happy birthday, Hideko-san. I wish you all the best, health, happiness, love and inspiration for new songs. Це у мене було колись знайомство з москальською якоюсь подругою, до речі, в часи В К, поки його не заблочили, напевно, клас п'ятий-шостий, десь вона була прям їбанута фанатка Little by Little, по-моєму, цієї японської групи, яка ще до Наруто опенінг робила. І мені подобалась єдина їх пісня, яку вони писали для Наруто, а їй якраз вона не подобалась і подобалось все інше. І щось вона прям втягнула мене в якусь групу підтримки. Я спочатку така, ну давай, а потім ні, це прям якась йобана русня, йобнута русня, страшно. Ну, тупо, тупо Сонік, ні?
Ці чарівні очі дівочі. Не закриватиму цю баночку більше, не закриватиму. Таке нудно. Оніме. Оніме маркером. Найкраще, що там. <laughs> Це, це знову брат. Я навіть пам'ятаю, як це було. Це десь було, коли я була ще взагалі мала-мала, і я, по-моєму, хворіла, і ми були на кухні, і щось я дихала інгаляцією, ну, оцю, робила інгаляцію, як це. Знаєте, така посудина з таким як вершечком, воно ніби як глек, але ти туди пірнаєш носом і дихаєш, і воно, типу, тобі допомагає з, має допомагати <laughs> з тим, щоб розрядилась мокрота в легенях, я їбу. От, і, і брат, коротше, малював поряд. І от така пальма, і <laughs> вулкани, гори, не знаю. Ну, прикольно. <laughs> Це я малювала, напевно, тоді. Лодка підводна. О, це вже занесено, звісно, з якась, знов, кінець середньої старша школа, мої оніме-малюнки. Оніме-малюнки, ну тут, тут все добре, тут все нормально, тут, ну, штриховка, звісно. Ой, а це, по-моєму, один взагалі з найперших малюнків Наруто, який я прям змальовувала, змальовувала так, ну, уважно. І він прям кльовий. Ще Наруто. Це вже щось неінтересне. Ну, це, звісно, руки такі, господи. Що тут ще є? Де крінжа? Тут має бути крінжа. Може, я вам так знайду крінжа... Крін... Кринжатину. О, ще щось дитяче. Зараз, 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 зараз.
О! Оце будемо фіналити е, оцим шедевром. Я не знаю, не треба, звичайно, тут. Не можна просто так звідси вийти. Це прямо так має бути. Все прекрасно в цій роботі, <laughs> особливо пика цього один, подивіться. І оця лапа. Тут все шикарно. Ну, тут все шикарно. До наступних відео.